Всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу зняти таке відео порівняння соняшника. Зліва посіяний соняшник від компанії DeMarcus Флокі. Справа ось посіяний Лімангрей. Ось дивіться, я показую з висоти, щоб було видно, ось Лімангрей. А он дивіться кошики Флокі. Якщо чесно, то він в цьому році просто реально ракетіще. Про такий соняшник стоїть тільки мечтати. В рості він почти два метри. Болячок по ньому не присутствує взагалі. Дивіться, які вже кошики. І це він тільки цвіте. Дивіться, листочки його. Стовбура які. І він увесь просто під лінієчку. Кошиками, звісно, дуже сильно задоволені. Дивіться, який. А? Що скажете, друзяки? Компанії DeMarcus дякуємо за бомбезний соняшник. Чекаємо просто на бомбезний результат, тому що тут видно, що діло буде. Хто сіяв цей соняшник, коментуйте, як він вам. Дивіться, які красені, друзяки. А це Флокі такий у нас. Тут, звісно, не будемо лукавити, на цій ділянці було достатньо дощу. Вологи йому тут повністю достатньо. Бджілочки вже працюють. Дивіться, які. А? Оце Флокі, друзі. Попередник пшеничка. Дивіться як. А? Краса. Показую вам зернинку, друзі. Дивіться, яке зерно. Наливається. Пройшов ось пару днів хороший дощ тут. Тут, звісно, пройшли дощі до цього гарні. Дивіться, з висоти вам покажу. От такий соняшник. Флокі DeMarcus. Болячок по ньому, друзі, не наблюдається. Гарний сонях. Тут питань немає по ньому. Так що коментуйте, дуже цікаво, що ви скажете. В кого ще такий Флокі є.
Ну, тут є на що дивитися. Так що такі справи. Флокі процвітає і живе. Ми чекаємо на гарний дуже результат на ньому. Це одна із найтаких яскравіших ділянок в порівнянні з усіма остальними. То Флокі в цьому році, звісно, ракетіще. Тут не поспориш. Дивіться, весь, всі листочки, все живе, все ціле. Бджіл хватає, гудуть. Ось, дивіться, який виповнений кошик. Я думаю, що результат буде просто класний. Гляньте, який кошик заокруглений, дивіться. Це на мою лапу яку здорову. Не? А? Цвіте, сонечко зараз вийшло, припікає трішки, але я думаю, поки що йому вистачить. Там ще стоїть на післязавтра дощ. Я думаю, він пройде і буде взагалі бомбезно. Так, зараз я стану ще. Отак вам. О, знайшов бугорочок. Оце отакий Флокі, друзі. Лімангрей відпочиває збоку. Його, можна сказати, нічого і показувати було. По Флокі дуже круто, друзі, дуже. Ось, дивіться, я отак показую вам. Тут реально є на що дивитися. Так що дякуємо компанії DeMarcus за якісне бомбезне насіння. Просто, ну, ось дивіться, я рукою показую. Оце насіння, ось я витягнута рука. Дивіться. Є? Є. Так що підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, слідкуйте за уборкою. Я думаю, що тут буде що показувати цю уборку. Я думаю, її будуть багато людей чекати. Так що такі справи. Дякую за увагу всім. Бажаю гарного дня. Всім пока-пока.